Тільки одні живці ось підійшли для того, щоб їх розсаджували, садити вірніше, вже підійшли інші. Тільки почистила кущики, зразу ж роблю я ось так само живцювання волотистої гортензії. Дивіться, що в мене. Я поклала туди, це новенькі, це вчорашні, я їх тільки вчора почистила кущі, ви бачили. Ось так у водички в мене вони 12 годин полежали, то вермикуліт плаває. Обов'язково треба водичку, щоб вони набралися тургора. І ось так агроперліт насипала, водички налила, зараз оце зцідю, бо то лишня водичка, бачите? І положила просто ось так от, зчистила кору, якщо тут є кора, зчищайте її. І ось так ложите, не зариваєте. Потім отак от у пакетик, повітря набрали, закрутили і не на сонячну сторону поставили на віконечко. Завтра відкриєте, оприскуєте дощовою водичкою, я користуюсь дощовою. І все, не треба їх поливати, бо вони згниють. І ось так закриваєте, повітря набираєте, і нехай вони стоять. Положила я величенькі вермикуліт, не знаю, буду пробувати. Пишіть, якщо пробували вермикуліт і як воно. Якщо не буде виходити, я скоренько перелажую в агроперліт. Але для проби я зробила. І знову так ось пакетик закручую і не на сонячну сторону ставлю. І кожен день я оприскую дощовою водичкою. Все. І будуть вам корінці.